Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо отоларингологічний комплекс О Л К один виробництва Віола Медтехніка. Це високотехнологічне обладнання, яке значно полегшує роботу лор-лікарів, надаючи необхідні інструменти для проведення діагностики або лікування в одному місці. Давайте розпочнемо огляд цього передового комплексу зі стільниці. Поверхня загартованого скла із підігрівом для того, щоб лікар міг доторкатися до пацієнта теплими інструментами, не викликаючи дискомфорту у нього. На стільниці розташовані два лотки з нержавіючої сталі для інструментів, три колби для замочування телескопів, три баночки з нержавіючої сталі для вати, примочок і так далі, фен для обдування теплим повітрям запотілих дзеркал, світлодіодний негатоскоп для огляду рентген-знімків, пантограф для розміщення монітора та галогенового світильника місцевого освітлення. Комплекс має міцний металевий каркас. На панелі управління розташовані регулятори температури стільниці та води, манометри вакууму та повітря, а також кнопки увімкнення різних компонентів комплексу. З лівого боку знаходиться технічний відсік, що включає електроблоки, комп'ютер, світлодіодний освітлювач та ю ес бі-виходи. Нижче знаходяться ємності для аспірації та подачі води. О Л К один є повністю автономним і не потребує підключення до водопостачання та каналізації, що робить його ідеальним для будь-яких умов. У центральній частині знаходиться блок керування та налаштування камери. Ендоскопічна камера індійського виробника E S C з сенсором Sony дозволяє отримувати чіткі зображення та зберігати дані на комп'ютері, який йде в комплекті. Нижче компресорна установка з шумоізоляцією, яка забезпечує подачу в повітря, води та аспірацію. З правого боку розташовані металеві ящики для зберігання з верхнім ящиком, обладнаним бактерицидною лампою для підтримки стерильності. Тримач інструментів включає в себе високодиспенсерні розпилювачі лікарняних засобів, пістолет вода-повітря для промивання слухового каналу та продування слухових труб, а також вакуумна аспірація для очищення носа та слухового каналу. Тримач інструментів на поворотному пантографі дозволяє підлаштувати потрібне положення. Отоларингологічний комплекс отримав багато схвальних відгуків від лікарів України за свою надійність, багатофункціональність та комплектацію. У даній ціновій категорії наш комплекс має найширшу комплектацію у порівнянні з імпортними аналогічними моделями. Ми рекомендуємо використовувати комплекс разом із електрифікованим кріслом власного виробництва К Р О один, а також додатковими телескопами. Конструкція крісла дозволяє його експлуатувати у двох варіантах: з підніжкою із нержавіючої сталі з прогумованим покриттям для короткочасного огляду або маніпуляцій у сидячому положенні, та із секцією для ніг для тривалих процедур або операцій, коли пацієнт у лежачому положенні. Підйом сидіння здійснюється за допомогою безшумного медичного підіймача від датської компанії Linak, а нахил спинки контролюється електричним актуатором.
Підголівник регулюється за висотою та нахилом. Відкидні підлокітники для зручності посадки пацієнта в крісло. Наші сервісні інженери здійснять пусконалагоджувальні роботи та проведуть навчання з апаратом. Дякую, що подивилися це відео. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, щоб бути в курсі всіх новин та акцій. До нових зустрічей!